Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку пройдемо. Давайте, наприклад, оцей спринт пройдемо. тридцять косариків за перше місце. Я згідний. І ще я прокачав свій Кьонігсег до максимального рівня. І не тільки прокачав, а ще й підналаштував, тепер він і ще швидше. Він як ракета розганяється. Я не просто так його в чорний колір викрасив, тому що чорний колір — це більш крутий колір. Поїхали, погнали. Ну, так, прискоримось. Ох, як він. Ось яке прискорення. Ох-ох-ох-ох. Нічого собі. Я прямо лечу. Якщо, якщо в місті я так їду, то я швидше летітиму, а не їхатиму. Як ви бачите, я в лідери вирвався. Там більш крутий поворот під дев'яносто градусів. Може, після повороту я прискорюся. Прискорюємось. О, трафік. А тут пряма вже. Прискоримося. Так, я на свою... Бляхамка. Майже на свою смугу повернувся, називається. Так, мене обігнали, я на четвертій позиції. Походу, вже п'ята позиція, прискорюємось. Прискорюємось. Ого, нічого собі підстрибнув я. Так, я на четвертій. Майже лечу, уже на третій позиції. Друга вже позиція. Так, закису азоту не вистачає. Прискорюємося. Ох, чотириста. Ми на максимальній швидкості були чотириста двадцять кілометрів за годину. І це ми летіли прям. Ми ось таким чином в лідери вирвалися. Ох. Так, ще п'ятнадцять. Бляха-муха відсотків залишилося. Засранець обігнав. Зато я його обігнав. Так, ось і фінішна смуга. Все, перемога. сорок сім сто. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!